Я Тамара Лехновська, лікар-акушер-гінеколог. Перинатальний центр – це є мій дім. Персонал і пацієнти – це як родина. Вже понад 30 років я допомагаю з'являтися на світ маленьким українцям. Сьогодні ми маємо спільне перебування мами з дитинкою. Ми маємо партнерські пологи, коли коло жінки є її рідна людина. Ми маємо сучасну епідуральну анестезію, коли пологи перетворюються в радісне переживання. І ми зараз дбаємо не тільки про життя і здоров'я наших пацієнтів, але і про їх психологічний стан, щоб ця важлива подія в житті відбувалася в радісній піднесеній атмосфері.
Мої пологи були дуже стресові і, звісно, як, напевно, кожна мама, ти переймаєшся, але коли це ще раніше терміну і ти не дуже розумієш, чим це все може закінчитися, дуже важливо отримати підтримку і добре ставлення. І саме це я отримала від Тамари Анатоліївни.
Сьогодні вночі народився цей хлопчик, і без акушерської допомоги, без термінової операції він би не вижив. Батьки встигли доїхати, ми встигли його народити, і тепер все відділення дитячої реанімації бореться за його здоров'я. Я вдячна Богу за честь працювати в перинатальному центрі, який має дуже креативного директора, найкращого від початку існування центру, і який по своєму зовнішньому вигляду і об'єму допомоги, що надається, не поступається американським і європейським клінікам. Я можу порівняти з акушерським перинатальним центром в Лас-Вегасі, де я була, і в Страсбурзі. І коли в нас відбувся ремонт і з'явилися нові технології, ми відповідаємо цьому рівню. І ми запрошуємо вас розділити біль і радість народження своєї дитини з нами. Ви для нас особливі і цінні.